Приповісті Соломона, розділ 11. Оманлива вага огида для Господа, а точна вага до вподоби йому. Де з'явиться гордість, там і безбожність, уста ж покірних навчаються мудрості. Помер праведний і по собі залишив смуток, а погибель безбожного раптова і радісна. Багатство не допоможе в день гніву, лише праведність врятує від смерті. Праведність рівняє дороги невинних, а безбожність впадає в неправедність. Праведність добрих людей визволяє їх, а беззаконні впіймаються своєю ж погибеллю. Коли помирає праведна людина, надія не гине, а зарозумілість безбожних пропадає. Праведний рятується від погоні, а замість нього попадається безбожний. Уста безбожного – пастка для ближнього, а знання праведного приносить успіх. Від доброго впливу праведних місто стає кращим, а устами безбожних воно зруйноване до основ. Глузує з громадян той, у кого бракує розуму, а розумний чоловік зберігає мовчанку. Балакучий чоловік виявляє таємниці на зібранні, а вірний духом не розголошує справ. Ті, у кого немає провідника, падають, наче листя, а порятунок є у добрій раді. Погана людина, зустрічаючись із праведною, чинить зло. Він ненавидить голос упевненості. Ласкава жінка приносить славу чоловікові, а жінка, яка ненавидить правду, місце безчестя. Ліниві стають злидарями, а завзяті мають опору в багатстві. Милосердний чоловік робить добро своїй душі, а немилосердний нищить власне тіло. Безбожний чинить неправедні діла, нащадки праведних – винагорода за правду. Праведний син народжується для життя, а погоня безбожних за смертю. Викривлені дороги огидні Господеві, йому любі всі, хто непорочний на своїх дорогах. Хто фальшиво подає руку, не уникне кари, а хто сіє праведність, отримає вірну нагороду. Як кільце в рилі свині, так і врода нерозумної жінки. Усяке бажання праведних добре, а надія безбожних загине. Є ті, хто сіє власне і ще примножує, а також ті, хто згромаджує і має ще менше. Усяка щира душа благословенна, а гарячкуватий чоловік неблагородний. Той, хто затримує в себе зерно, нехай залишить його для народів, а на голову того, хто роздає, благословення. Хто чинить добро, шукає велику милість, хто шукає зла, воно само його впіймає. Хто покладається на багатство, той упаде, а хто заступається за праведного, такий буде підійматися вгору. Хто не турбується про власний дім, отримає в спадщину вітер, і нерозумний стане рабом мудрого.
З плоду праведності виростає дерево життя, а душі беззаконних забирають передчасно. Адже коли праведний ледве спасається, то де виявиться безбожник і грішник? Євангеліє від Івана, розділ 21. Після цього знову з'явився Ісус своїм учням по воскресінні з мертвих біля Тиверіадського моря. А з'явився так. Були разом Симон Петро й Хома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галилейської, і сини Зеведеєві, й інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо й ми з тобою». Вони вийшли, тут же сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. Як настав ранок, став Ісус на березі, але учні не впізнали, що це Ісус. Каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і зловите». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь». Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось 200 ліктів, тягнучи невода з рибою. Коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар і лежить на ньому риба й хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Симон Петро пішов і витяг на землю невода, повного великих риб, 153. І хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Підходьте, їжте». Жодний учень не наважився запитати його: «Хто ти?», бо знали, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб, дає їм, а також рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після воскресіння з мертвих. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?»
Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене? І відповів йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе. А Ісус йому говорить: Паси вівці мої. Знову й знову запевняю тебе, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, й інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш. Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, звелів йому: Іди за мною. Обернувшись, Петро побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов за ним, того, який на вечері припав до його грудей і запитував: Господи, хто зрадить тебе? І як побачив його Петро, то питає Ісуса: Господи, а цей що? Відповідає йому Ісус: Якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. І рознеслося це слово між братами, що той учень не помре. Але Ісус не сказав йому, що не помре, але якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Це той учень, котрий свідчить про це, який і написав оце, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато іншого, що вчинив Ісус. Якби докладно описати все, то думаю, що світ не вмістив би написаних книг. Амінь.
Пісня пісень, розділ 7. Повернися, повернися, Суламітко, повернися, повернися, і тебе побачимо. Що ви побачили в Суламітці? Вона приходить, як хороводи полків, якими прекрасними є твої кроки у взутті, дочко князя. Ритмічні рухи твоїх стегон подібні до намиста, діло рук митця. Твій пупець – карбована чаша, якій не бракує змішаного вина. Твій живіт – сніп пшениці, огороджений лілеями. Твої дві груди, як два малюки-близнюки сарни. Твоя шия, як вежа зі слонової кості. Твої очі, як озера в Есевоні, в брамах дочки численних. Твої ніздрі, як вежа Лівану, що дивиться в напрямку Дамаску. Твоя голова на тобі, як Кармил, і плетінки твоєї голови, наче багряниця, цар, зв'язаний в коридорах. Як ти прикрасилася, і якою солодкою ти, любове, у твоїх насолодах стала.
Це твоя велич, ти уподібнилася до пальми, а твої груди до виноградних грон. Я сказав: вилізу на пальму, схоплюся за її верхівки, і твої груди будуть як грона винограду, а запах твоєї ніздрі, як у яблука, а твоє горло, як добре вино, що йде твоєму коханому на добро, що досягає моїх губ і зубів. Я для мого коханого, і на мене його увага. Іди сюди, мій коханий, вийдемо на поле, поселимося в селах. Рано будемо у виноградниках, побачимо, чи зацвів виноград, чи розквіт цвіт винограду, чи зацвіли гранатові дерева. Там тобі дам мої груди. Мандрагори видали запах, і біля наших дверей усі добірні плоди, нові до старих, мій коханий, я для тебе зберегла. Пісня пісень, розділ 8. О, якби ти, мій коханий, був тим, хто ссав груди моєї матері! Знайшовши тебе ззовні, я цілувала б тебе, і ніхто не зневажав би мене. Обійму тебе, введу тебе в дім моєї матері й до покою тієї, яка мене зачала. Напою тебе вином з ароматними травами із соку моїх гранатових яблук. Його лівиця під моєю головою, а його правиця мене обійматиме. Я благала вас, дочки Єрусалима, силами і міццю поля, щоб ви не підняли і щоб не розбудили любов, аж доки не забажає. Хто вона, котра виходить у білому, опираючись на свого коханого? Я тебе розбудив під яблунею, там тебе привела на світ твоя матір, там тебе привела на світ та, яка тебе породила. Поклади мене, як печать на твоєму серці, як печать на твоєму плечі. Адже любов сильна, як смерть, ревнощі тверді, як ад, її іскри – вогняні іскри, її полум'я. Велика вода не зможе загасити любові, і ріки її не затоплять. Якщо хтось віддаватиме все своє майно за любов, ним тільки погордують. Наша сестра маленька і не має грудей. Що зробимо для нашої сестри вдень, коли тільки заговорять про неї? Була б вона стіною, то збудували б на ній срібні башти, а була б вона брамами, то розписали б на ній кедрові дошки. Я мур, і мої груди немов башти. Я була в його очах, як та, котра знаходить мир. У Соломона у Вееламоні був виноградник. Він дав свій виноградник сторожам, кожний мав принести з його плоду 1000 срібних. Мій виноградник саме мій, переді мною. 1000 тобі, Соломоне, і 200 тим, які стережуть його плід.
Ти сидиш в садах, і приятелі слухають твій голос. Дай мені тебе почути. Біжи, мій коханий, і уподібнися до сарни чи молодого оленя на горах ароматів.